Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
А ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. А я прийшла в твоє життя, щоби ти мною милувався. Я загадала собі сон, щоби два серця в унісон билися разом, навіть якщо Армагеддон. О, як тепер чекаю кожен новий день відчути твою ніжність найтепліших долонь. Ти Богом даний був мені серед людей, потрапила у твій полон. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найнайкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала. Мій corazón, а ти на мене не чекав, навіть і не сподівався. Нарешті у моє життя ти буревієм увірвався. Коли ти поруч, я живу, тримай мене, не відпускай. Коли цілуєш, моя душа несеться в рай. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій найнайкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала. Ай-яй-яй-яй. Цей мужчина Тільки мій, обережно, дівчата, мій найнайкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала. За добрі очі, за щирою душу його покохала.
4 квітня свої іменини відзначають жінки на ім'я Лідія. Щиро вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди буде поруч, охороняючи від життєвих негараздів та направляючи на правильний шлях і даруючи спокій, гармонію та радість. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, любові та здійснення усіх мрій. Хай кожен день приносить світло, тепло та натхнення. Нехай поруч будуть щирі люди, які підтримують, надихають і цінують вас. Бажаємо, щоб доля була до вас прихильною, даруючи лише найкраще, щасливі моменти, нові можливості та гармонію в душі. Нехай ваше серце завжди буде наповнене добром, а ангел-охоронець міцно тримає вас під своїм захистом, оберігаючи від усього лихого. Нехай ваші дні будуть сповнені радості, удачі та позитивних емоцій, а всі задуми та мрії легко втілюються в життя. Бажаємо вам незгасного натхнення, впевненості у своїх силах та щасливої долі. Нехай у вашому домі панує затишок, мир і достаток, а життя дарує лише приємні сюрпризи. З найкращими побажаннями у цей світлий день здоров'я, добра, щастя та Божої благодаті. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Тут на кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.
Не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де тії вишні. Коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень, ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.